Виконуємо номер 1079 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Добери корінь рівняння і виконай перевірку. Завдання перше. Сума невідомого числа, позначеного змінною y, та числа мінус 2 дорівнює 7. Завдання друге. Сума числа мінус 7 та невідомого числа, позначеного змінною х, дорівнює мінус 3. Завдання третє. Сума невідомого числа, позначеного змінною а, та числа 9 дорівнює мінус 1. І четверте. Сума числа 9 і невідомого числа, позначеного літерою b, дорівнює 4. Приступаємо до виконання. Нам необхідно добрати корінь рівняння і виконати перевірку. Наша сума виходить додатня. Отже, більший модуль має додатнє число, яке дорівнює сумі модулів 7 і мінус 2. Модуль 7 – це 7, модуль мінус 2 – це 2. 7 додати 2 буде 9. Отже, наш y дорівнює 9. Виконаємо перевірку. 9 додамо мінус 2. Додаємо два числа з різними знаками, більший модуль додатнього числа, знак плюс ставити не будемо, знаходимо різницю модулів. 9 відняти 2 буде 7. Записали відповідь 9. Завдання друге. В результаті суми у нас виходить число від'ємне. Перший доданок у нас також від'ємне число, але модуль суми менше, ніж модуль першого доданку. Тому ми додаємо число додатнє, і воно дорівнює різниці модулів чисел мінус 7 і мінус 3. Тобто 7 віднімаємо 3, буде 4. Х дорівнює 4. Виконаємо перевірку. Мінус 7 додамо 4. Додаємо два числа з різними знаками, більший модуль у від'ємного числа, поставили його знак і знаходимо різницю модулів. 7 відняти 4 буде 3. Отримали мінус 3. Записуємо відповідь 4. Рівняння третє. Сума двох чисел дорівнює від'ємному числу. Друге число додатнє. Отже, перший доданок має бути від'ємним числом, де іще дорівнює сумі модулів другого доданку із суми, це буде мінус 10. Виконаємо перевірку. Мінус 10 додати 9. Додаємо два числа з різними знаками. Більше модулю від'ємного числа, поставили знак мінус, знаходимо різницю модулів. 10 відняти 9 буде 1. Отримали мінус 1. Записуємо відповідь.
Мінус 10. І четверте рівняння наше. Маємо суму двох чисел і модуль суми менше, ніж модуль першого доданку. Отже, другий доданок має бути числом від'ємним та ще й дорівнювати різниці модулів числа 9 і 4. Це буде мінус 5. Виконуємо перевірку. 9 додамо мінус 5. Додаємо два числа з різними знаками, більше модуль додатнього числа, тому знак плюс ставити не будемо. Знаходимо їх різницю. 9 відняти різницю їх модулів. 9 відняти 5 буде 4. І наша відповідь. Відповідь мінус 5. Ми підібрали корінь рівняння і виконали перевірку. Номер 1079 виконано.